Вітаю вас, мої любі дівчатка-україночки, а також всі, хто любить створювати щось своїми руками. Я дуже рада, якщо мої відео стануть комусь у пригоді. Сьогодні без зайвих слів, тому що обмаль часу, це пов'язано з відключеннями, я не нарікаю, як є, так є, але треба вкладатись у якісь рамки. Ну, так складається життя. Сьогодні мова піде про утилізацію рештків джинсу. У мене було дуже багато проєктів. Я шила із джинсової тканини. У мене <clears throat> навіть є такі залишки зібрані, які мені не знадобились. Тобто я збирала по-різному, шила сумки, косметички. І у мене накопичилось дуже багато отаких маленьких обрізків, і серед них є дуже якісний джинс, джинс бавовняний, дуже міцний і гарні такі кусочки, які хотілося би теж десь використати. І тут прийшла така інформація з каналу Наталочка з Дніпра. До неї звернувся один із волонтерів, який буває наших хлопців. І вони попросили маленькі килимки. Мабуть, треба сідати на них десь, стало холодно. Ну, це я так думаю. Але потреба є потреба, і мені захотілося прийняти в цьому участь. А так як джинс тканина дуже така цупка, вона довго може служити, вона не псується так скоро, як інші тканини. Тому я вирішила саме з джинсу створити килимки різними способами. І один із способів я хочу сьогодні вам продемонструвати. Це така собі аплікація мозаїка. Для цього я взяла основу. У мене є з бавовни отакі куски простьобані, з обох боків бавовна, а всередині ще утеплювач. Я покрию цей, ну, заготовочку таку для килимочку і зроблю аплікацію з таких шматочків джинсу різного кольору і зроблю це естетично гарно. І може ця технологія комусь знадобиться, тому що також можна на любу основу Навіть взяти шматочок якогось там ненужного вже старенького або простирадла, або якоїсь тканини більш-менш цупкої, і на неї викласти таку собі аплікацію, а потім використовувати, наприклад, як основа для сумки, бо я теж так робила. Тому буду рада, якщо комусь стане у пригоді такий малесенький майстер-клас, наскільки у мене вистачить часу до відключення. Приємного перегляду і починаємо. Що треба зробити? Спочатку треба викласти перший рядочок отаких маленьких відрізків з джинсу. Бажано, щоб це було воно різних кольорів, світлих, темних. Ми викладаємо, і це треба зафіксувати отакими шпильками. Потім ми сядемо за швейну машину. Отак, дівчатка, я виклала отакі маленькі шматочки джинсу різного кольору по верхньому краю. Я навіть не прасувала, щоб не гаяти часу, я пропрасую уже готовий килимок, тому що треба встигнути попрацювати, поки є світло, попрацювати на машині. Бо це не ручна робота, хоча можна накріпляти такі шматочки і руками. Тобто, якщо буде і такі обставини, то буду скріплювати руками. Але поки що хочу показати на швейній машині. Тобто я буду ці кусочки накріплювати на основу з бавовни, такого простьобаної бавовни. Я буду прокладати строчки зігзагом тільки по оцим краєчкам, де вони з'єднуються між собою отаким чином. Так, я прошиваю саме оці вертикальні лінії, і навіть інколи не до кінця. Чому? Тому що я буду слідуючий ряд викладати і перекривати отак перекривати ці шви. А тому мені не обов'язково витрачати час і нитки на те, щоб прошивати і до кінця. Я знаю, що в мене перекриє цей шов. І я викладу, коли закінчу прошивати цей ряд вертикальних швів, тоді я викладу і буду прошивати тільки там, де з'єднуються частинки, тобто по верхньому краю. Коли я прошила всі вертикальні шви, я викладаю наступний ряд. І наступний ряд я вже ці клаптики повертаю трошки по-іншому. Мені подобається, коли воно викладається такими кутами. І строчку прокладати я буду поступово один за одним, саме куточками. Оцей куточок, який накладається на вертикальні шви, всі куточки я буду прокладати зигзаг. А нижній зріз я залишу так, тому що, як ви вже і здогадалися, це буде перекриватись наступним рядом шматочків. Отако. Тому я буду придивлятися, ага, там, де в мене строчка залишиться зверху, тобто я буду прокладати по тому краєчку, а там, де я знаю, що у мене перекриється наступним клаптиком, то я буду залишати цей без строчки до наступного ряду. Отак це виглядатиме, така мозаїка. Отак я викладаю рядок за рядочком і проходжу строчечкою по куточкам. І там, де я знаю, що вони перекривають, я можу не проходити ось по нижньому краю. Я не проходила строчку, тому що я знала, що я наступним клаптиком накрию. І я не знаю, скільки я встигну пройти рядочків. Я навіть не йду вивішувати білизну попрала, тому що хочеться встигнути більше попрацювати, поки є світло. І мені подобається цей процес, це як мозаїка із тканини. Можна викладати такі куточки не тільки з джинсу, можна викладати з різних тканин. І ну, це залежить від того, як ви будете використовувати. Ще хочу сказати, коли я шию таким способом сумки або косметички, то я викладаю маленькі, маленькі такі кусочки, щоб було ну, естетичніше. Тобто цей килимок, він великий. Я можу собі дозволити класти більші такі шматочки тканини. А якщо б це був якийсь маленький таке, ну, таке як косметичка, то, звісно, я б ще зробила ці кусочки ще меншими. І тоді воно гарно. Ніколи не думала, що настане такий час, що буду невимовно радіти, коли відключення трошки затримується, і я можу прокласти ще парочку строчок. І так я до кінця виклала клаптики на своєму килимку, два рядочки ще мені тут закріпити, а потім я його ще трошки утеплю і оброблю краєчки. І на сьогодні вже у мене цей килимок буде готовий. І він поїде по запросу там, де він буде корисний. Тому радію, що можу щось зробити, хоч таке маленьке-маленьке, таке непомітне, але я можу щось зробити для хлопчиків. Тому я, знаєте, хочеться бути не тільки підтримкою на словах, а хочеться десь щось вкласти, хоч свою працю, хоч свою увагу якусь, хоч сказати теплі слова в адресу наших захисників. Дуже-дуже вдячна за те, що маю змогу творити, жити, дихати. Дуже-дуже вдячна. Ура, дівчатка! Я майже встигла весь килимок прошити. В наступний проміжок часу, коли з'явиться світло, мені залишилось три маленьких детальки тут прикріпити. І то я їх так, знаєте, додала з таких намірів зробити ще краще, <laughs> чим було. Можна їх і не додавати. Тобто, взагалі-то килимок готовий. І я не думала, що я буду так радіти, що оце так встигну прокласти ці строчки, встигну якийсь отримати результат. Оце я попрацювала тільки одну годинку. Я замітила. Одну годинку, ну, може, трошечки ще там на підготовку у мене щось було. І я дуже задоволена, і в мене сьогодні буде готовий килимок. Як це чудово. Зараз піду ще познімаю на вулиці. Мені хочеться, знаєте, відзняти, які рослини будуть у мене зберігати такий вид, навіть квіти будуть іще 1 грудня. Тому хочеться мені подивитися, що у мене там за перспектива, але знімати я буду так, щоб було чесно, саме 1 грудня, які хризантеми, саме хризантеми, залишаться квітучими 1 грудня. А у мене такі будуть. Я вже зараз бачу, що такі будуть. Тому є такі свої у цей час маленькі такі радості, на які треба звертати увагу, навіть концентруватись на це. Тобто багато такого, що нас і само відволікає, тобто невеселого, а прикладати зусилля для того, щоб саме повертати свою увагу на такі плюси свого життя, на такі маленькі радості, то це вже залежить від нас, будемо ми прикладати такі зусилля чи ні. Сьогодні й настрій такий, знаєте, я б сказала, не дуже позитивний. Але якщо хочеш жити, а не виживати, збирай себе докупки, щось роби руками, і треба зайняти свій мозок чимсь таким, те, що тебе відновлює, те, що тебе збирає отако докупи, те, що тобі дає таку маленьку не тільки радість, а твою якусь причесність до цього світу і те, що ти цьому світу потрібен. Тобто якийсь сенс, відшукати маленький сенс сьогодні і зараз. Такий маленький сенс. Ага, ти зробив щось маленьке, корисне для когось. Хай це буде сьогодні такий маленький сенс. Дякую всім за увагу. Ви зрозуміли, що килимок уже майже готовий, тільки обробити краєчки. І буду робити наступний зовсім у іншій техніці. І теж покажу. Рада, що ви були зі мною. Обіймаю вас всіх і бажаю гарного дня і гарного самопочуття.